Вища ліга Kyiv з футзалу повертається, і вже команди розподілені на дві групи – група А та група Б. На цьому тижні заплановано три матчі, і настав час розібратися, хто з ким зіграє. В групі Б зіграють команди ПБФ та Десна 2. Попередній матч за участі цих команд завершився за рахунку 6-3 на користь ПБФ. Це була одна з кращих ігор ПБФ в попередньому році. Багато забитих м'ячів, багато якісних комбінацій, ну і у підсумку такий результат. Натомість для Десни 2 стоять всі ті ж самі питання, що й були раніше. Це питання першої перемоги, це питання досвіду для молодих футболістів, це питання отримання ігрової практики і, відповідно, вже з часом результатів. Зараз Десна 2 спробує взяти реванш за цю поразку за рахунку 3-6, але це задача буде дуже-дуже непроста. Проте два матчі будуть у Десни 2 для цього, тому що, нагадаю, вже команди гратимуть в два кола в групі А та групі Б, тому шанси є і, звичайно, що кожна гра – це новий шанс, аби себе проявити. В цій парі ПБФ являється фаворитом на папері, але як буде на справі, дізнаємося вже найближчим часом. Ще один матч групи А нас очікує. Команда Дірект зіграє з командою Характерник. Підопічні Ільдара Макаєва вже зіграли свій один матч в цьому році і обіграли ФК Золоті Ворота. Зараз суперник дуже непростий, дуже сильний, але в попередньому році, нагадаю, що Дірект обіграв Характерник за рахунку 3-2. Натомість у Характерника дуже потужна трансферна кампанія. Шевченко прийшов за Валону, Байцер прийшов за Громату, ну а Ігор Байдак повернувся після зимової рибалки, а це значить, що Характерник готовий на всі 100% до реваншу і прикладе максимум зусиль, аби здобути перемогу. Натомість у Діректа свої максимальні цілі та задачі, тому ця гра є дуже принциповою і дуже-дуже важливою для кожної з команд. Важко в цій парі виділити фаворита, але Характерник має трошки більше шансів за рахунок своїх новачків. Але з іншого боку, досвід Діректа, досвід Ярослава Заворотнього, Андрія Науменка може зіграти. Хто переможе, хто здобуде максимум, дізнаємось дуже скоро.
Центральний матч групи А. Скідка Делонгі, Скідка лідер чемпіонату, має 18 балів у своєму активі. У Делонгі 17 пунктів, але при цьому підопічні Євгена Смоловика змогли в попередньому році обіграти Скідку за рахунку 4-3. Це був неймовірний матч, а Ігор Киян зумів оформити дубль. Зараз команда Олега Шуста прагне реваншу. Зараз є задача закріпитися на вершині турнірної таблиці і матч безпосередньо з прямим конкурентом в боротьбі за чемпіонство. У Делонгі вдалося зберегти свій склад, зберегти своїх лідерів, і команда Євгена Смоловика прагне повторити результат попереднього року. Ну а ось у Скідки задача здобути максимум. Чи вдасться зробити, чи вдасться командам продемонструвати свій кращий футзал, дізнаємося дуже скоро, але шанси на успіх оцінюємо як 50 на 50. Таким чином, три матчі нас очікують. Дуже цікавий старт нового футзального року 2025-го. Кожні команди вже в своїх групах. Ну і, відповідно, є можливості, є всі шанси себе проявити, тому треба починати це робити одразу з перших ігор. Всім командам бажаємо перемог і, звичайно, що здоров'я в цей час це дуже важливо.